Всім привіт!
Привіт!
Мене звати Анна Бец.
Я Анастасія Дзюба.
Ми співзасновниці українського бренду MustHave.
Сьогодні в нашому випуску ми поговоримо про власний стиль.
І хочеться сказати, що він формується і змінюється з тими умовами, в яких ми живемо. Якщо раніше це були там дев'яносто відсотків або вісімдесят відсотків це було про сукні, зараз особисто мій гардероб, він дуже різноманітний. В мене багато деніму, брючних костюмів. На жаль, значно зменшилась кількість суконь. Напевно, на це вплинули події останніх років, це ковід, це початок і, на жаль, довготривала повномасштабна війна, коли ти обираєш щось зручне, щось тепле, продумуєш, як тобі краще і зручніше в якому одязі бути. Зараз ще дуже багато в інтернеті, в соціальних мережах дуже класних і корисних порад стилістів, на яких ти дивишся, якими ти надихаєшся і щось для себе, що тобі відкликається, береш до уваги. Я побачила там комбінацію, таке комбінування на нашій зйомці і подумала: о, класно, класно поєднують.
У мене є такий денім, в мене є така сорочка.
Так, е, можна, можна використовувати. Або там я оці джинси, вони дуже м'які, і якось останнім часом я достатньо часто в них ходжу. Я поєднала з картатою сорочкою, підв'язала таким шнурком, паском, і я теж побачила це на наших зйомках, на нашому сайті, як робив стиліст для фотосесії, і я взяла собі це для уваги. Зараз мені здається, що дівчата, українські дівчата, стилісти і не тільки українські, дуже класно і стильно поєднують одяг, і багато ким можна надихатись. Настя, як щодо тебе?
Дякую, що запитала. <laughs> Так, ти говорила про те, що а, раніше в тебе були сукні, зараз в тебе там то сьо. І я думаю, наші клієнти це прям відчувають. Тому що ми перестали з тобою носити сукні, і у нас в колекції мало суконь. І нам всі пишуть, де сукні, а ми ж їх менше носимо, нам менше треба. Тому, да, напевно, наш стиль, він транслюється на нашу продукцію, ну, на, на продукт, який ми випускаємо, і тому ви всі бачите ці зміни. Взагалі для мене одяг – це от якраз креативна частина е, мене. А я кожен ранок придумую свої луки, і я прям придумую. Мені, я не вийду з дому, я можу запізнитися будь-куди, але мені важливо, щоб я одягла...
Настя, ти що, спізнюєшся?
<laughs> Ха-ха.
Е, мені важливо, щоб я була одягнена відповідно до свого внутрішнього стану. І це прям супер важливо. Не знаю, буває стан на угі, кашеміровий светр і джинси. Буває стан на коротку спідницю, ну, стан, настрій, якесь відчуття себе. І тому а, все від настрою. Який настрій, такі луки, і мені це подобається. Я люблю одягатися, я люблю придумувати. Мені здається, що в душі я стиліст. Мені подобається ділитися луками. Наприклад, я там фоткаю, виставляю і в Інстаграм, сторіси, і наші клієнти відгукуються, і вони потім так само поєднують одяг, бо оскільки у нас все MustHave, дуже легко піти в магазин, купити таке саме, і вони присилають, як вони виглядають з таким поєднанням. І це е, дуже класно. Я не люблю, коли все в один стиль. Тобто, якщо це сукня, то це підбори, то це якийсь там зачіска, то ще щось. Мені подобається міксувати, і е, мені здається, що такий мікс, він урівноважує. Наприклад, шифон одягати з якимось об'ємним кашеміровим светром і під якесь об'ємне взуття. Наприклад, одягати класичні брюки під якісь... Як вони називаються ці шльопки? У мене є в різних кольорах, у тебе є.
Біркінштоки.
Да, під біркінштоки. Тобто, щоб був баланс, і в цьому балансі я проявляю себе як стиліст.
Стиліст.
<laughs> Тепер я стиліст.
Слухай, а які останні е, твої покупки, е, які е, доповнюють твої образи і допомагають тобі створювати ці луки?
Останній не MustHave чи MustHave?
Ну, давай і так, і так.
Ну, складно.
<laughs> Не було.
<laughs> Їх три. Окей, не складно. Останні покупки три, і всі три подарував чоловік.
Боже, який чоловік.
О, ідеальний. Та-та. Останнім часом я зрозуміла, що в мене багато базового всього. І ці мої покупки, вони плюс-мінус розбавляють. Наприклад, це були чоботи, які взагалі під крокодилову шкіру і бордового кольору. І в мене всі інші сірі або чорні, а тут бордовий під крокодил взагалі це для мене...
Тренд считався і <laughs> інтегрувався.
Так, все для мене по-новому, але класно вони доповнюють мій одяг і класно...
А оці брудні твої кросівки
Та, о Боже, я їх не знімала просто, вони під все підходили. Е, як вони називаються? Goose. Golden Goose. Гарно знаю бренд MustHave, а всі інші бренди трішечки, так.
просто доповнюють MustHave.
Брудні кросівки, це вони потерті, вони не брудні, але ще вони з блискітками. І коли я їх побачила, я зрозуміла, що вони для мене.
А якого блискітки кольору?
Ну, бордового.
Просто так мало якогось блискіток в житті. І для мене це взагалі не характерно, що ось я знайшла ці кеди, добре, що вони в мене з'явилися, і був там мій розмір, все склалося. І так, до речі, про блискітки я на Новий рік нафарбувала очі, і тут все теж блискітками. Я взагалі так ніколи не роблю. Але мені дуже захотілося.
Мгм. Чого ти з мене сміялася?
А, ну, в тебе просто це було дуже затяжний період, коли Аня все, у неї були камінці повсюду. Слава Богу, пройшло, хоча отак на тебе подивишся, то ні. Ладно, про стиль. Мені здається, по наших фото в Інстаграм видно, як наш стиль змінився. І завжди мені здається, що зараз ми більш стильні, ніж були раніше. Хоч тоді теж були суперстильні.
Мгм. Так, я іноді дивлюсь на свої фото і думаю, о Боже, навіщо я таке вдягала? Але це е, не тільки.
Це все до MustHave.
Ну, просто якісь дуже цікаві е, поєднання. І я розумію, що ось саме е, якось е, себе як особистість я е, дуже активно проявляю саме через одяг. Е, я згадую взагалі, у чому я була на останньому дзвонику в ліцеї. І я просто шокована, що мене так батьки випустили.
Я, до речі, не бачила ті фото.
Тому що я була в м, е, біло-зеленому е, костюмі. Точніше, він був біла основа, зелені плями і камінчики. Тобто всі були в чорно-білій гамі з гольфіками, з бантами. І тут е, біло-зелена блискуча пляма Аня.
Е, про натхнення ми надихаємося один одним. Е, у нас часто бувають такі... Як це ми вчора ти писала? Оцей, однаково.
Синхронізувалась.
Так, вже вечір, я вже погано говорю. Синхронізувалися. Ми з Анією приходимо на роботу в однакових луках. Просто в мене є тридцять низів варіантів, у Ані ще більше. Е, але ми прийшли в однаковій денім спідниці е, з однаковим взуттям однакового кольору різних брендів і в кашемірових светрах різних відтінків. Тобто ми часто якось прям так сходимося. Так, такий стиль собі вибираємо загальний. Ще мені подобається наша команда, тому що у нас майже всі дівчатка, стильні дівчатка, і іноді подивишся щось там, от як наша Яна, Head of Design, одягається. Піддивилась, думаю, угу, так симпатично, треба і собі щось таке. І потім теж знаходиш, поєднуєш, або там є Аня Яцькіна, вона е, директор роздрібної мережі, і вона дуже обожнює довжину міні. І в нас, коли ми придумуємо якусь колекцію, ми кажемо, оце буде носити точно Аня Яцькіна, бо довжина міні. І я себе з нею не асоціювала, але коли ти кожен день дивишся на людину, яка класно носить довжину міді, їй дуже гарно, міні, і собі береш і думаєш, ну, нічого, ще до сорока можна поносити.
Мгм. Ми ж без обмежень по віку.
Але от я щось тобі вирішила, що поки мені не сорок, я беру міні, а там потім перепрограмую себе. А ти чим надихаєшся?
Е, я, м, я точно розумію, що коли я, е, втомлена, то мені взагалі не хочеться, е, якось вдягатись цікаво, комбінувати. У мене для таких варіантів завжди є денім, е, светр кашеміровий і, е, щось таке звичайне. Але якщо я там виспалась після відпустки, маю гарний настрій, то я прям дуже сильно кайфую, коли я продумую свій образ до маленьких дрібниць. Коли я там обираю прикраси, коли я продумую, який ремінець, як з чим поєднується, і коли це не такі якісь, е, прості банальні комбінації, а навпаки, е, щось таке цікаве. Я навіть, е, потім, коли виходжу з дому, і коли я на сто відсотків задоволена своїм луком, я прям себе по-іншому відчуваю і несу. Мені хо- Так, і ну, мені навіть якось хочеться більше проявлятись, більше фотографуватись.
Програмуєш себе на успішний день.
Як тільки я там проспала будильник, е, не приділила час, е, своєму образу в достатній кількості, тому що там не встигла щось і не допрацювала цей образ, е, я реально себе по-іншому відчуваю. Тому в мене є, е, така, е, велика залежність від одягу, від мого образу і від, е, поєднання влучного, внутрішнього. Тобто мене ж ніхто не оцінить, не зніме, не роздягне, не скаже, що, е, там ти якось вбралася не так. Але це ось таке внутрішнє моє, е, над яким я періодично працюю, приділяю цьому більше чи менше часу в залежності від свого ресурсу.
Так. А ще, напевно, всі тренди, які ми аналізуємо, теж впливають.
Так.
Та, ну, хочеш не хочеш, дивишся, коли ми готуємося до колекції, у нас є аналіз трендів, у нас є аналіз світових брендів, на які всі рівняються, дивляться, і ми також на них дивимося. І там ти придивляєшся. От ніби, може, і не хотілося тобі там чогось, але потім ти це щось бачиш там в Prada, Miu Miu, Gucci, і ти вже так думаєш, угу, та, напевно, такий колір і собі хочеться, і хочеться його якось чимось поєднувати. Ну і це все теж йде в продукт і в нашу пропозицію MustHave. Наш стиль сто відсотків дорівнює тому, що ми продаємо, і класно, що це співпадає з стилем і з побажаннями наших клієнтів, тому у нас їх так багато, кількість збільшується, і ми цьому дуже раді.
Мене взагалі, е, надихає, е, все гарне.
Е, Причому це не тільки про одяг, е, це може бути якийсь е, інтер'єр квартири, кафе, готелю. Це може бути просто якийсь симпатичний простір з різними деталями. Мені важливо знаходити якийсь час для того, щоб просто поспостерігати, понадихатися. Мені здається, що я вже протерла всі дири в Pinterest, і я знайшла новий застосунок, він називається Космос, і там дуже естетичні такі гарні картинки, які мене надихають і наповнюють. Я можу там е, знаходити якісь ідеї, для, які потім ми реалізуємо в якихось рекламних кампаніях, в якихось рекламних проявах. Ось е, просто час, який я витрачаю на спостереження, він потім дає е, класні креативні ідеї для мого проявлення в бренді MustHave.
Так, я можу сказати, що в мене теж Pinterest, але найбільше це Instagram. Я підписана на якихось стильних дівчат. Стильних у плані того, що їх стиль співпадає з моїм, мені подобається, як вони комбінують свій одяг, як вони створюють образи, і тому я можу піддивитися і розуміти якісь тренди. Є тренди, які я відчуваю, а є тренди, які я, наприклад, не відчуваю, я їх не розумію. Але потім подивишся, як хтось це все класно поєднав і зробив таку гарну історію, і вже трішки по-іншому дивишся. Ми, напевно, надамо посилання під цим відео на тих фешн-інфлюенсерів, на яких ми підписані, або на ті якісь сторінки видань, так, ким ми надихаємося і поділимося з вами цим.
Зробимо таку добірочку. На цьому будемо завершувати наш третій випуск. Будемо вдячні вам за ваші коментарі, ставте нам питання, ставте вподобайки і підписуйтесь на наш YouTube канал.
Не забувайте писати в коментарях, які теми нам розкривати в наступних випусках. І до зустрічі! Бувайте!
Бувайте!